Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Про смоковницю, я думаю, що ви вже чули не один раз, але я вам хочу розказати трохи іншу історію, і щоб ви подивилися на цю ситуацію, ну, трошки з іншої сторони. Найперше, починається цей кусок Святого Євангелія з того, що Ісус з учнями зайшов в Єрусалимський храм. Оглянувся, подивився, але що було пізно, вийшли зразу. Вийшов з 12 і пішов у Витанію. А на другий день вони надходили, і пише Євангелист, Ісус зголоднів. Але дивіться як. Вони ж не питалися його: Господи, ти що, голодний? А він каже: так, я трохи голодний, піду собі до смоковниці, нарву смоков. Не так був діалог. Це вони так думали, що він підійшов до смоковниці, бо був голодний. Христос підійшов до смоковниці і неспроста до смоковниці, а, якби знаєте, поклав такий видимий, живий пам'ятник, який помер на очах. Смоковниця всохла. Тому що Христос зайшов в Єрусалимський храм і не знайшов там то, що робило його домом молитви. І через усохлу смоковницю показує, що ви, як смоковниця, яка не має плоду. Ви пусті, ви порожні. Ну, там ще інколи трактують, що смоковниця, <clears throat> ну, що там написано було, що ще не був час смоков. Але дивіться, яка справа. Смоковниця разом із листям викидає бруньки на плоди. Тобто, якщо вже є листочки, то вже видко, скільки на ній буде смоков. Але ще хочу сказати одну важну річ. Коли Адам і Єва згрішили і побачили, що вони нагі, вони пішли, каже, і нарвали собі листя і прикрилися, прикрили свою наготу. Це була смоковниця. Смоковниця, за якою ховаються грішники.
І тому смоковниця у євреїв, вона мала своє значення. Пам'ятаєте, як Натанаїл сидів під смоковницею, а його приходить Пилип і каже: ходи, ми знайшли того, кого шукали, Ісуса з Назарету. Він каже: що може бути добро з Назарету, я тебе прошу. Я знаю той Назарет. Село селом. Він каже: прийди і подивися. Але стояв він під смоковницею. Під смоковницею – це місце, де ховаються грішники. І потім йде продовження, що коли вони зайшли в храм уже, але після того, як він прокляв смоковницю, що Христос зробив? Поперевертав столи мінялів, цих повиганяв, взяв мотузки, почав їх там бити. Ось про що, чому всохла смоковниця. Бо тому що цей храм був, як та смоковниця. Зелена, вроді би й листя є, а толку нема. Бо сказав Ісус, це дім Божий домом молитви назветься для багатьох народів. А ви з нього зробили печеру розбійників. Нікого туди чужих не пускаєте. Продаєте, торгуєте, а Бог далеко. Устами своїми прославляєте Бога, а серце ваше далеко від Нього. Чуєте, про що говорить Ісус? І коли Господь би прийшов до нашої церкви сьогодні, чи Він би сказав, так, це дім молитви для багатьох народів. Сюди може зайти любий поляк, грузин, нема різниці. І може молитися, і може йти до причастя, може йти до сповіді. Чи є наша така церква, що відкрила двері для всіх народів? Чи смоковниця, яка має тільки листя, а плоду нема? Та церква, яка не відкрита для всіх народів, яка не приймає всіх, усохне, як ця смоковниця. Вам здається, що вона жива, вроді зелена, з листячком, але плоду нема.
Приносіть Богові плоди. Бо храм Божий для того, щоб людина сюди прийшла, але не тільки прийшла і купила собі образок або якусь книжку, але щоб вона тут зустрілася з Богом, щоб храм називався дім молитви. Не дім торгівлі, не дім якихось конфліктів, ваших розборок, коли ви в селах любите виясняти питання у церкві, хто, як, де, користуючись нагодою, що ви зустрілися. Ваша церква має бути домом молитви, а не домом конфліктів, не домом розборок, а дім навіть тої самої смоковниці, куди може прибігти грішник і сховати свою гріховність, щоби перепроситися перед Богом. І коли Ісус вийшов із храму, йому питаються: Господи, побачили ми Твою смоковницю, що всохла, і каже: бач, ту, що ти її прокляв, ось воно всохло. Вони дивуються не тому, що було в храмі. Вони дивуються тому, що всохла смоковниця. Для них це є наглядно. А то, що там у храмі було, їм було не так дуже й дивно, бо вони самі до того вже були давно привикли. Але ніхто не відважився, тільки один Ісус. І нічого йому не сказали, бо народ був за ним. Отже, і ви, отці, священники, духовні настоятелі, будьте такі, щоб народ завжди був за вами, бачивши вашу чесність і справедливість. Щоб ви завжди були там, і там, де ви є, щоб це було місце джерело молитви, джерело покаяння, джерело очищення і прощення. Щоб ви були місцем, де прибіжище грішників, грішники, які можуть перемінитися і позбутися своїх гріхів. Не заробити собі гріхів у церкві, а позбутися гріхів.
Дім молитви – це не тільки будова з каменю. Дім молитви – це те, чим ми ту будову наповняємо. Наповніть дім Божий, бо Господь Бог хоче зустрітися з вами. Наповніть дім Божий спраглими серцями, і Господь Бог прийде і наповнить ваші спраглі серця тим, чого ви найбільше потребуєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, ви не чужинці, більше не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на підвалині апостолів і пророків, а наріжним каменем самим Ісус Христом. На ньому вся будівля міцно споєна, росте у святий храм у Господі. На цьому ви теж будуєтеся разом на житло Бога у дусі. Ось чому я, Павло, в'язень Христа Ісуса за вас, поган. Ви, гадаю, чули про служіння Божої ласки, яке Він дав мені для вас. Тобто, що Він дав мені в об'явленні знайти тайну, як я вище описав вам коротко. Коли це прочитаєте, зможете збагнути, як я розумію Христову тайну. Вона бо у минулих поколіннях не була відкрита синам людським, як тепер духом відкрита святим апостолам і його пророкам. Тобто, що погани мають доступ до такого самого насліддя, і що вони члени того самого тіла, і що мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє. Я став його слугою за даром благодаті, якою Бог наділив мене діяннями своєї сили.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в Єрусалим, у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чого на ній. Та підійшовши до неї, крім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І звернувшись до смоковниці, промовив: нехай ніхто повіки не їсть плоду з тебе. А учні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і вийшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали, купували у храмі. Він перекинув столи мінялів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив хто через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященики та книжники і шукали, як би його погубити, але боялися його, бо весь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто, і, проходивши ж туди вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, всохла. А Ісус у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двинися, кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що він каже, буде йому так.
Слава тобі, Господи, слава тобі.